Вітаю! Європа по-різному поставилась до того, що відбулось вчора, ну, власне, сьогодні вночі, до переговорів Трампа з Путіним на Алясці. По-різному, одразу скажу. Ну, ось буквально Чехія. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський привітав зусилля Трампа щодо припинення війни в Україні. Проте він сумнівається в зацікавленості Путіна в цьому. Міністр оборони Яна Чернохова заявила, що переговори Трампа і Путіна на Алясці не принесли значного прогресу в питанні припинення війни, але підтвердили, що Путін не прагне миру. Ну, це Чехія. Тобто, бачите, дві людини займають посади, один закордонних справ, інший міністр оборони, і мають доволі таки, ну, неспільну, скажімо м'яко, позицію. Якщо міністр закордонних справ більш толерантний і говорить, що сумнівається в зацікавленості Путіна, то міністр оборони прямо говорить, що Путін не прагне миру. Я б рекомендував тоді чехам надати, передати всю свою армію, яка вона там велика, у них там пару тисяч людей набереться, передати її до України, і вони можуть взяти участь в досягненні справедливого миру, безпосередньо беручи участь у війні. Бо сидіти там у Чехії в себе і користуватися європейським газом і трендіть про те, як більше ніхто ні на що не здатен, так, друзі, а що ви допомагаєте, крім як розмов? Про, ну, я не помиляюся, президент Чехії заявляв, що Україні заради миру все-таки, напевно, доведеться піти на територіальні поступки. Це було? Було. Далі, Литва. Воєнний злочинець, ну тут все однозначно. Воєнний злочинець, який має, ну, все однозначно в плані того, що очікувано від Литви, хоча вони теж не вступають у війну. Воєнний злочинець, який мав звичку отруювати своїх критиків радіоактивними речовинами, звертається до президента США зі словами: «Дуже приємно бачити вас здоровим і живим», відзначила міністр оборони Литви. Теж жінка. В Литві міністр оборони, але я не чув, щоб міністр оборони Литви, міністерка оборони Литви дала наказ атакувати позиції Російської Федерації. Кордон у них спільний є, тобто вони можуть сміливо нападати на Російську Федерацію. Там Литва, Латвія, Естонія, у них спільний кордон, фур, шуруйте, можете з собою там Фінляндію ще запросити, відкривайте другий фронт і покажіть, як треба. А то Литва, Литва, здається, чи Латвія, хтось із них наклав санкції на транзит російських товарів, ну, військового призначення через Латвію до Калінінградської області. І Російська Федерація тоді показала отакенний кулак. І Європа викликала представників Балтії і сказала: не треба, не треба, нехай перевозять. Так оце ця Литва і ця Латвія говорить про воєнний злочинець, який отруював там і так далі, і так далі. Друзі, так робіть щось. А що ви зробили? Ви передали 15 БТРів Україні і сказали, що ще 20 передасте до кінця року. До кінця року, зараз 8 місяць, 16 серпня. До кінця року ви ще будете передавати 20 бронетранспортерів. Це вся весь внесок в боротьбу з Путіним? Потужно. Німеччина. Німецький дипломат Вольфганг Ішенгер, який до 2022 року очолював Мюнхенську безпекову конференцію, заявив, що Трамп не отримав нічого після саміту на Алясці, а Путін отримав червону доріжку. Знову таки, це Німеччина, канцлер якої Мерц критикував Зеленського, коли той відправив переговорну групу в Стамбул в 2025 році. Це та Німеччина, яка вкрай не хотіла, щоб Україна виходила хоч на якісь перемовини. А тому вони це бачать ось так. Трамп не отримав нічого, а Німеччина ж багато отримала. Німеччина багато дуже зробила для України. Надзвичайно багато поставила таурусів, зокрема, да, наблизила перемогу, ну просто далі нікуди. Пообіцяли завод, що ми там років за 3, за 5 зробимо завод, який буде виробляти 155-мм боєприпаси, і тоді ви там, коротше, ви зрозуміли. Норвегія. Міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде заявив, що ще рано говорити про те, чи принесла зустріч якийсь прогрес. Але він закликав до тиску на Російську Федерацію. Знаєте, Норвегія так трішки м'якше до цього всього поставилась. Я ще очікую заяви Стармера, заяви <clears throat> Макрона, заяви Урсули фон дер Ляєн і так далі, і так далі. І мені от всі ці люди, оці всі євролідери, я їх називаю євролідери, ну так, щоб вони мені нагадують ось цей старий-старий мем.
Мені НРАВИЦЯ, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся. Мені нравиться.
А я стою внизу і сміюся, поки інші люди намагаються руками, голими руками погасити полум'я війни. Європейські лідери стоять внизу і сміються. І просто їм нравиться, як воно горить. Спробуйте мене переконати у зворотньому. Можливо, ви інакше бачите роль і місце європейських лідерів в зупинці війни в Україні.
Не забувайте підписуватись, ставати спонсорами каналу, поширюйте відео, пишіть коментарі. Це дуже важливо. Ваша думка дуже важлива, щоб не стати заручниками різних лідерів.